Вітаю! Урок математики і наше дистанційне навчання. Пропоную вам визначити собі мету, яку ви ставите на сьогоднішній урок, що ви хочете дізнатися. І пропоную вам поставити відео на паузу і розгадати ось такий кросворд. Ось там, де в кросворді жовта, жовтий стовпчик, там має вийти у вас слово. Коли ви розгадаєте всі завдання, ви зможете прочитати це слово. І тема нашого уроку сьогодні – це множення іменованих чисел. Пропоную розпочати із задачі. Дві групи геологів виїхали на зустріч одна одній автобусами. Перший автобус їхав зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів за годину, другий їхав зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Зустрілися вони через вісім годин. Яка відстань між містами, з яких виїхали геологи? Розв'яжемо цю задачу двома способами. Спочатку давайте складемо скорочений запис до цієї задачі. Отже, швидкість першого п'ятдесят п'ять кілометрів за годину, другого шістдесят вісім, зустрілися через вісім годин. Нас запитують, яка загальна відстань. Отже, план розв'язання задачі. Яку відстань подолав перший автобус за вісім годин? Це перша дія. Друга дія, яку відстань подолав другий автобус за вісім годин. І третя дія, яку загальну відстань подолали ці два автобуси за вісім годин. Другий спосіб розв'язання задачі. Нам спочатку потрібно знайти, яку відстань долали два автобуси за першу годину їзди. Тобто треба знайти загальну швидкість двох автобусів. Потім нам потрібно буде дізнатися, друге, друга дія, яку відстань вони подолають за вісім годин. Наступну задачу я пропоную вам розв'язати самостійно. Одна доярка протягом місяця надоїла від дев'яти корів по сімсот п'ятдесят літрів молока, а друга від восьми корів по вісімсот десять літрів. На скільки літрів молока менше надоїла друга доярка за місяць? Скорочений запис складаєте і розв'язуєте. На домашнє завдання пропоную також вам задачу. У річковий порт доставили першого дня дві тисячі п'ятдесят тонн вугілля, а другого у три рази більше. Скільки всього тонн вугілля доставили у річковий порт за два дні? Пишете, складаєте скорочений запис і розв'язуєте цю задачу. Якщо у вас все вийшло, ви молодці. Дякую вам за вашу роботу.